Доброго дня! Рада вас вітати на моєму каналі. Підписуємося та ставимо вподобайки. Сьогодні ми з вами розглянемо задачу з фізики сьомий клас, тема тиск твердих тіл на поверхню, сила тиску з підручника фізика сьомий клас за редакцією Бар'яхтара та Довгого, вправа двадцять два, задача номер шість. Хлопчик виїхав на лижах на снігову галявину. Сніговий наст галявини витримує тиск два кілопаскалі. Ширина кожної лижі п'ятдесят сантиметрів, довжина одна ціла п'ять десятих метра. Якою може бути максимальна маса хлопчика, щоб він не провалювався в сніг? Отже, дано тиск два кілопаскалі, ширина лижі десять сантиметрів, а довжина півтора метра. Прискорення вільного падіння, яке буде діяти на хлопчика, ми заокруглюємо до десяти і буде десять ньютон на кілограм. Потрібно знайти нам масу максимальну хлопчика, щоб він не провалювався в сніг. Отже, переводимо в систему Сі. Кіло – тисяча. Отже, два кілопаскаль – дві тисячі паскаль. десять сантиметрів – нуль цілих одна десята метра. Всі решта величини переведені в систему Сі. Формули. Ми знаємо, що тиск твердого тіла P дорівнює F на S, де F сила, S площа поверхні. Причому в хлопчика дві лижі. Отже, для того, щоб знайти площу, площа однієї лижі – це ширина на довжину, а оскільки дві лижі, то ми домножуємо на двійку. На хлопчика буде діяти сила земного тяжіння М на Ж. Отже, тиск дорівнює М Ж поділити на два А Б. Звідси нам потрібно знати масу. Маса дорівнює два А Б помножити на П і поділити на прискорення вільного падіння, тобто те, що нам залишилося. Розв'язання.
Підставляємо значення два помножити на нуль цілих одну десяту метра, помножити на одну цілу п'ять десятих метра, помножити на дві тисячі паскаль, поділити на десять ньютон на кілограм. При обчисленні у нас вийде значення шістдесят кілограм. Отже, маса хлопчика шістдесят кілограм.